Усе реальне у нашому житті має таємницю. Це ми відчули, записуючи нашу програму, бо якась нереальна магічна сила кликала нас. Вже потім ми зрозуміли, яка, і, здається, побачили її. І зразу ж вирішили встановити перемир'я, згадавши давню молитву. Святі наші діди, духи лісів, вод і полів, зустрічаємо вас, вітаємо з літом, шануємо вас і запрошуємо. А ви, русалки-мавки, на вітах гойдайтесь, хлопців-дівчат не чіпайте, жита не ламайте, живіть собі. Отримавши захист, ми зупинились у Пирогово на території древнього трипільського поселення. Тут природа зберегла сади Києво-Печерської лаври, околиці Голосіївського лісу і пахучі лікарські трави, з яких плели вінки, готували купіль, а росою лікували очі. А сінокоси які, і це у серці України, на Дніпрянщині.
Відразу обумовимо, що роль чоловіків на початку зелених свят дуже вагома. Вони першими у лісі зрізають святе дерево і на майдані встановлюють дука. Ось так на Надніпрянщині визначали місце народних гулянь і забав. А так криниці та подвір'я берегли від злих духів. Ну а далі справа жіночої фантазії. Так у що люди вірили на зелені свята?
На зелені свята люди вірили в духів. Це вважалося Великдень духів, тому що раз на рік перед приходом літа всі душі сходилися на землю. І люди готувалися до цього свята, щоб прийняти ці душі. Після обід уже йдуть на луки і рвуть траву. На берегах знаходять тарзілля або лепеха, як називають, як де, чи гав'яр, як на Уманщині, на Дніпрянщині. І також все приносять. І обов'язково на ці свята до хати несли полин, любисток. Це те зілля, якого бояться мавки, русалки, це ті потерчата, це ті душі людей, які загинули не своєю смертю, або, як кажуть, наглою смертю. А перед хатою, перед самим порогом наш господар ось із Надніпрянщини закопував дуба. Це дерево захисне теж. <clears throat> А в хату несли клечення, як я вже казала, з береста, із липи, з клена. І густо-густо закладали і за образи, і за лави, і біля печі, так, що в хату зайдеш, і хаті темно. Стін майже не видно.
Ми говоримо все якось в минулому часі, а от чи сучасні кияни підтримують цю давню традицію?
Різні кияни і по-різному підтримують. Хто ближче зв'язок з селом має, то їдуть і привозять собі, як спогади дитинства, і щороку це свято в своїй родині дотримуються. Інші приходять, беруть готове зілля на базарі і також несуть. Я бачу, що люди масово просто загорілися цим святом, і душа їхня радіє, що воно повертається, якось відроджується. І наш музей цьому дуже багато, як кажуть, прикладає до цього свої зусилля, приходять до нас і бачать, і намагаються дітей вчити, от, і несуть, і ставлять хоча б десь в хаті на столі, чи щоб пахло, бриніло.
І напевно, що ми всім порадимо, аби це зілля вони йшли зривати до лісу самі, а не купували. Правда ж? Бо є повір'я, що якщо воно куплене, у когось воно не має такої магічної сили.
Так, звичайно. Це зілля вважалося, що воно дуже помічне і має таку, як сьогоднішніми словами, велику енергію. Збирали гілки, спалювали в печі і несли дрібненькі на город, щоб був урожай. А таке зілля, як любисток, як м'ята, то сушили і до купілі дітям кидали, мили голову, щоб не боліла, прикладали навіть листочки до наривів, як згадують старі люди. Ось так.
Напевно, особливе відчуття є все-таки в іменинників тих, які народилися на Зелені свята. А от які вони люди, оті червневі?
Ну, червневі вважаються за такими східними гороскопами, це близнюки. Вони такі мінливі люди. І бувають і ліричні, і бувають і веселі, і разом з тим сумні.
А
І ось вони ніби переходять з одної з такого стану в інший.
що ви тоді побажали всім близнюкам?
Щоб вони завжди знаходили свою середину, і їм було добре між людьми.
У зелений праздник спілкування на кожному кроці. Люди не просто згадували, запитували, а пізнавали себе. І хай ось цей маленький відвідувач на руках тата буде відповіддю тим, хто дорікає, що це старомодно і сентиментально, і взагалі нікому не потрібно. Напевно, такі давно не бували в музеях. Ну а що у мавок не вірять, то це справа особиста кожного. Ми їх бачили, а нас вони слухали і підглядали навіть, і не тільки мавки польові, а русалки водяні. Мені тоді пригадалось, як старенька бабця колись журилася, що давно на Поліссі русалок не видати, мабуть, хімія потруїла, а ми їх побачили.
Нарядили куста із зеленого кльону, нарядили куста із зеленого кльону, вийди, господаре, із нового покою. Вийди, господаре, із нового покою, винеси кусту також пів золото. А наш куст маленький даром зілля не Він до того ходить, а хто його запрос. А в нашого куста ручки, ніжки невеличкі, треба йому, треба панчішки черевич. А наш куст поїде
Водіння куста – суполіський обряд, пов'язаний з культом предків і побажаннями добра. У селі вибрали найкращу дівчину, прибрали її гіллям і ходять від хати й до хати. Взагалі на Поліссі куст водять старші жінки, діти, а ви бачите – дівочий.
та вірненько люби. А наша я пані та зілля копала, вона свого пана та вірненько кохала. А ми водим куста та від хати до хати, будьте господарі щасливі і багаті. Тройця, Тройця, Пресвятая Богородиця, посіяла льон, льон, да нехай зароді. Посіяла льон, льон при зеленій дуброві, нехай зародиться хоч для мене чорнобров. Посіяла льон, льон при глибокій криниці.
Про все не розкажеш, але господиня така гарна, що традиції пригощання яєчнею ми не обминули. Відбувалося це на воротах садиби і не пропускали жодного гостя.
Ну, це ми трійцю справляємо.
І що це означає?
So it's the holiday of
Це означає, що на трійцю пригощали людей.
During this holiday, they
Ну, а чим? Але це ж, бачите, мабуть, не
Чим?
usually treated people
просто так.
Яєчнею, хлібом, за здоров'я, за всіх, щоб були живі, щасливі, здорові, і хліб родив, і було добро.
to bread.
Because the spirit. Yes. Must be the spirit. Yes.
Пригощайтеся, пригощайтеся хлібом, хлібом, яєчню пригощайтеся. Воно лишається, треба його з'їсти.
Веду русалку із бороду бору, ой, рано, рано, із бороду із борода боро, сама молодая, вернусе додому. Ой, рано, рано, вернусе додому. Вернусе додому, свекрову комору. Ой, рано, рано, свекрову комору.
Шкода розлучатись з Поліссям, але нас чекали Карпати. Мудрі предки шанували стихію лісу, стрімких потоків, бо від них залежало життя людини в горах. І щоб пізнати, а чим цікаві зелені свята у Західній Україні, ми завітали на Закарпаття. Доброго здоров'я, пані Романо! Вітаємо вас! Чи дозволите на ваше подвір'я? Дозволите. Ми маємо слово, але не можна через поріг. Дякую. Ой, гарна ж хата ваша, гарна садиба, а ми ще з квітами до цієї садиби. Бо зради нам добрі люди, що ви сьогодні в нас іменинниця, і що ця квітка – це ваша улюблена квітка. І тому хай вас береже ваш крилатий творчий ангел-хоронитель. В кожній квіточці ми щось доброго нашепотіли. А головне, ми ще вклоняємося вашій мамі за те, що вона вас на зелені свята таку гарну, таку вродливу і розумну нам подарувала, нам і нашій Україні. Тому з праздником і з гараздами будьте здорові.
Щиро дякую.
Вітаю вас, вітаю.
Ласкаво прошу до хати, будемо на порозі гоститися і прошу.
А то власне. Дякую.
Пані Романо, от народитися на Зелені свята – це, напевно, не просто так. Це вже є дарунок від Бога, правда ж? А от чи можемо ми сказати, що Зелені свята, вони якось визначили вашу долю от надалі на життя?
Ну, пані Христина, ніхто не вибирає свого дня народження, на то воля Божа. І я народилася на Зелені свята, і, напевно, під тим святом прийшло і минає моє життя. І я себе пам'ятаю з маличку в своїм рідному містечку маленьку Ходорів, яке на Львівщині, пригадую це свято, коли мама замаювала хату, так як замаювали в нас на Львівщині, так як замаював її тато, мій дід Микола, липою, коли в хаті пахло трійчанським маєм, а на столі була величезна китиця півоній. У нас на Львівщині був такий звичай, що на зелені свята робили під образи величезний букет з божих руж, так називають у нас піоні. Я завжди пам'ятаю величезну напільну вазу, і я пробуджувалася, і мама мені зривала ці великі букети, і я на трійцю пробуджувалася з дивовижним запахом піонів.
Чим цікаві Зелені свята, от, наприклад, в Карпатах?
От зараз ми знаходимося вже в самій інтер'єрі в хаті із села Стеблівка. Тут все, що зв'язано з зеленими святами, то є символ оберіг. І то зілля. Як бачите, в руках я тримаю кану пижмо, тут є полин від всякої лихої сили, та традиційна китиця святочна разом із свічником, свічка, котра зажжена, бо вона є в пам'ять померлих, які були в цій хаті.
Оце ми бачили і в інших зонах тут у музеї, а от такої пташки не бачили ніде.
А пташка то символ свята зеленого Трійці, бо ми знаємо, що Трійця, як ще кажуть, П'ятидесятниця, це день зішестя Святого Духа. І символом цього свята є голуб.
А давайте зрадимо глядачам про те, що ви, крім усього того, що так гарно все досліджуєте, знаєте, ви ще дуже любите пекти. І зрадимо, що от всі ці коржі, тістечка, вони, напевно, теж пов'язані з якоюсь символікою. Ви їх приготували до цього свята, і вони чекають на гостей, які в ту хату сьогодні на свято зайдуть.
В різних околицях у нас на Закарпатті побутували більше книжі. Випікали до цього, випікали колачі, і коли йшли до церкви на відправу, то мусили нести і роздавати бідним. Десь далеко на вигоні за селом, на горбі забивали, значить, деревину, берізку, там хлопці робили гойдалку, там відбувалися забави і відбувалася гостина. Ну, а дівчата несли з собою різні гостину. Ну, чим гостилися на зелені свята? Брали насамперед, ну, дівчата обов'язково випікали палянички. Такі медові паляниці, посипали їх маком. І вони, певно, що призначалися насамперед для хлопців. Дівчина, котра любила хлопця, котрий до неї підходив цю паляничку, то вона йому дарувала паляничку з висипаним сердечком.
А вже як чоловіку приїзд, то давала другу паляничку, на котрій було висипане сонечко. От, а бачите, є ще палянички з хрестом, то такі поминальні паляниці пекли і роздавали за помин душі. Хлопці вже запрошували музики, потім йшли традиційні молодіжні забави.
Ой, вінку ж мій вінку, ай, вінку ж мій вінку, хрещати барин. Ой, я ж тебе плела, а я ж тебе плела ще вчора з вечор. Та й до себе приміряла, миленького виглядав. Прилинь, прилинь, не барися, і низенько поклонись.